Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl on. Break free of history, this train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Це ейч енд ем в розмірі М. Коли я її побачила, я подумала одразу, що я знайшла сукню на Новий рік. Вона така зверху, як сукня-комбінашка, ну тобто з простого крою, не під низом віскоза, а зверху поліестер, оці лапшички, що зверху нашиті. Бачите, сто відсотків віскоза, тобто сукня дишеча, і в неї такі глибокі вирізи, глибокі підмишки. Звісно, піддягнути її треба під спеціальний бра. І досить вона непогано виглядає. До речі, думаю, що якщо в звичайному магазині Zara, то приміряла б розмір S, можливо, сів би краще по фігурі. А ця така М трошки завеликувата, до коліна довжина, і трошки ці вісюльки її утяжують і тягнуть трошки сукню донизу, що роблять підпахвище більш глибокими. Але в цілому непогано. Да, розмір S, я думаю, підійшов би краще. А вам, як здається, взяли б таку сукню на святкування Нового року? Вона чорна, лаконічна, чому б ні? Чорний. Якщо не знаєш, що брати, що вдягнути, то вдягай завжди, облягаючи чорну сукню, вона завжди буде виглядати елегантно. Наступна зимова сукня. Матеріал в неї щільний, еф бі Sister бренд. По складу вона має вісімдесят відсотків віскози і двадцять відсотків поліестру. Склад дуже непоганий для мас-маркету, і вона зроблена така, наче комплект. Зверху смугаста кофтинка перетікає в таку спідницю, трохи клюшовану донизу.
Сукня добре обтягує, облягає, відкриті плечики. Гарно також буде на якийсь вечір, на день народження, можливо, зимовий. Коли вже особливо сукню не надягнеш, то цю можна під ботфорти або під будь-які чобітки. Гарно мені подобається ця юбочка. Ця сукня гарно виглядає, гарно сіла. І зверху ця біла полосочка трохи розбавляє і робить цю сукню коктейльною. Рукавчик підійшов мені. В цілому сукня сіла непогано. А вам, як здається, напишіть в коментарях, взяли б собі таку сукню. Ця сукня від Big Bull, такий бренд зустрічаю вперше. Вона теж літня, дуже легенька, м'якенька. А все чому? Тому що в складі у неї сімдесят відсотків шовку і тридцять відсотків поліестру. Дуже хороший склад. Сукня-сорочка. В ній точно не буде жарко влітку. Зроблена вона в Індії. Дуже цікавий такий характерний етнічний принт. Дуже дишача. Має кишеню. І ось такий розріз попереду. Звісно, це розмір ел ікс ель. Ще такі розрізи по бокам. Для себе я її не взяла, але вона має дуже гарний склад, тому розглянула б її, у кого розмір побільше. На мене її, звісно, треба ушивати трошки. Ну так, не те, щоб вона була зовсім облягаюча, але в цілому, щоб, щоб йшла по фігурі. А то виглядає трохи на мене як халат. Рукавчик теж розклішоний. Це реально така сукня для Індії, для Шрі-Ланки, знаєте, для спекотних дуже країн, де треба ховати від сонця всі частини тіла, і плечі, і руки, і часто носять всякі лайкри, кофти, щоб закривала всі руки і ноги, бо там просто можна згоріти, якщо вийти посеред дня.
Це чудова знахідка, вперше таке бачу у секонд-хенді. Це блуза від Nil, теж бренд такий зустрічаю вперше, в розмірі S. Блуза з неймовірним складом, це сто відсотків шовк. Блуза нова, знайдена на люксі. Тут навіть є бірки про це свідчать, бачите, сто відсотків шовк. Неймовірна якість, Original Nile, Nil, не знаю. Поправте мене, якщо знаєте цей бренд. Вона дуже-дуже легенька, теж з довгими рукавами. От бачите, брендована якоюсь лейбою позаду від цього бренду. Я думаю, він, що він не бюджетний, сто відсотків. Такий рукавчик шість восьмих, чи як це правильно називається, не довше, ніж за три чверті. Дуже гарна, така струящася, легенька, легенька блуза преміум якості. Теж пошита за прикладом тієї сукні-сорочки халату, <laughs> що я міряла перед цим. Але вона мені сподобалась більше, тому що це мій розмір, розмір S. Сіла вона вільно, непогано, так і повинно бути. І в ній все гарно, здається. І влітку точно в ній не буде жарко. Дуже класна штучка. Особливо, я думаю, у спекотних країнах ця блуза буде просто the best, найулюбленіша. Чорна блуза від Tally Weijl, полупрозора, така в цяточку. Звичайно, це віскоза або поліестер, або щось мішане. Тканина досить приємна. І ще знайшла такий новорічний різдвяний светр із собачкою, а на ній гірлянда. Дуже приємний. І джинси Cecil. Джинси від Cecil, темний денім, це французький бренд.
Досить небюджетний, в розмірі тридцять з червоними лампасами. Вирішила приміряти. Багато чула про цей бренд, але досі не зустрічала. Ось так це виглядає разом. Блуза в розмірі ікс ес, трохи маловата, як на мене. Рукавчик закороткий. І, ну, в принципі, вона йде до талії, а джинси йдуть ниже пупа, такий, на, на низькій посадці, плюс вони за великого розміру на мені. Там, намагаюся їх якось зібрати, щоб показати для вас. На жаль, джинси не сіли, завеликі, а блуза замаленька. Тож не вийшло того образу, що я собі уявляла та складала в уяві. На поличці з аксесуарами знайшла такі абсолютно нові підтяжки. Це було, було під замовлення, я з ним справилась. Вони в стані нових, бачите, на них бірка, рахувались вони по люксу, але це було недорого. Заважили вони десь на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. Цей поліестровий светрик акриловий від Marks енд Spencer, хороша фірма мас-маркету, мені подобаються їх речі. Це розмір М, ось тут параметри вказані, по грудях вісімдесят сім дев'яносто чотири. І, звичайно, це сто відсотків акрил. Сів він непогано, він такого бордового кольору, такого приглушеного червоного, але яскравіше, ніж це показує вам камера. І на дотик досить приємний, наче він не з акрилу, а з бавовни. І візерунок дуже гарний. Непоганий светрик. Навіть думала його взяти, але в мене вже є.
Ще один светр від Marco Polo, теж хороший бренд, в розмірі ікс ес. Це мене здивувало, тому що светр досить-досить такий довгий, великий, як бачите, з кармашками спереді, зроблений такий, як кардиган. І зачепив мені, він мене своєю окантовкою жовтою. В ньому котон, поліамід, махер і навіть невеличкий склад вовни. Але я думаю, що оце все котон, очевидно, він не теплий, а так накинути влітку або восени на вечір. А ось ці якраз неонові жовті вставки, окантовка на рукавах та на горловині. Вони такі досить приємні і пухнасті. Думаю, що саме там зосереджена вся вовна. А вам як розмір ікс ес? Мабуть, що він витягнутий, неправильно зберігався і витягнувся на вішаку. Так, я думаю, тому що розмір ікс ес, ну, це вже занадто. В реальності він виглядає на розмір ем ель. Також знайшла легінси в стані нових від ейч енд ем Sport. Позаду на застібках, щоб зручно було надягати. Спереді кармашик. І комплект до нього знайшла спортивний топ блідорожевого кольору, теж зі спеціальної тканини, звичайно, поліестер, і склала ось такий комплект, але, вибачте, вже не змогла його приміряти, тому що вже було дуже-дуже холодно, навіть руки задубли. Але виглядав він досить професійно. Рожева футболочка від Puma, це оригінальна річ, спеціальний поліестер для занять спорту, гарна така яскрава, люблю такі речі, але бірка була зрізана, річ в дуже хорошому стані, я б сказала, в стані нової, якщо б бірка була на місці. Але так, ніяких недоліків не було знайдено. Розмір ес ем.
Бавовняна футболка від Superdry в розмірі L. Це японо-британський бренд, зроблений може бути або в Китаї, або в Туреччині. Відрізняється він тим, що там дуже-дуже щільна бавовна і дуже класна на якість. Така бавовна преміум класу, я би сказала, за що я люблю цей бренд. Він дуже такий якісний, продуманий, вже має не одну футболку цього бренду і на подарунок навіть купувала. Дуже класна якість, якщо будете зустрічати, рекомендую. Цю не стала брати. Бачите, вона добре пробрендована, прошита дуже добре і сама якість вовни на відмінно. Не стала брати, тому що це розмір завеликий на мене. І ось що я собі відклала. Це підтяжки на замовлення та щільну чорно-білу сукню в полосочку. Напишіть, а що ви взяли із собою з примірочної. Дякую вам за перегляд, що додивилися відео до кінця. Буду рада лайкам, приємним коментарям, якимось зауваженням чи порадам. До нових зустрічей. Пока-пока!